Вітаю вас, мої малята! Дітки, до нас завітав гість із лісу. Він заховався, бо хоче, щоб ми відгадали його. Послухайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукати свої харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Так, їжачок. Ось подивіться, будь ласка, який їжачок завітав сьогодні до нас із, лі... із лісу в гості. <clears throat> Подивіться, що він носить на своїх колючках. Яблучка, грушки, грибочки. Їжачку дуже сподобалося у нас. І сьогодні він навчить нас вимовляти свій звук. Ви згодні погратися з ним? Тоді почнемо. Несе їжачок на голках фрукти та грибочки. Важко йому, і він пихкає. П, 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 п. Як пихкає їжачок? Повторіть зі мною, будь ласка. П, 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 п. А тепер подивіться на свої губки в люстерко і ще раз вимовте звук П. П, П, П. Губки зімкнулися і створили перешкоду. Не випускають звук, а звук проривається. На долоньку можна відчути повітря. Вимовте іще раз звук П на долоню. П, П, П. Що створює перешкоду, коли вимовляєте звук П? Правильно, губки. Вони зімкнулися. А хто познайомив нас із цим звуком? Так, їжачок. Ось подивіться, будь ласка, це його символ, символ звука П. Подивіться, що зображено на картинці? Їжачок, а внизу рисочка. Що вона позначає? Так, вона позначає перешкоду. Скажіть, будь ласка, дітки, в якому будиночку буде жити звук П? Так, у синьому будиночку із рискою, там, де є перешкода.
Дітки, їжачок пропонує нам пограти в гру «Злови звук». Я буду називати звуки, а ви, коли почуєте звук П, зловіть його в долоні, плесніть. Приготувалися, приготуйте свої долоньки. Починаємо. А, П, І, В, П, М, С, О, П, У, П, Б, А, П. Молодці, дітки! Всі звуки П зловили, жодного не пропустили. Дітки, їжачок пропонує нам іще пограти в гру, яка називається «Знайди звук у слові». Я буду показувати вам картинки, а нам треба серед цих картинок вибрати тільки ті картинки, в назвах яких є звук П. Готові? Слухайте уважно, вимовляйте назви слова і почали. Пенал. П. Пенал. Чи є у слові пенал звук П? Так, є. Покладемо цю картинку до їжачка. Пальма. П. Пальма. Чи будемо ми класти цю картинку до їжачка? Так, покладемо, бо в слові пальма є звук П. Шишки. Шишки. Чи є в слові шишки звук П? Правильно, немає. То цю картинку ми класти до їжачка не будемо. Печиво. Печиво. Чи є в слові печиво звук П? Так, є. Тому покладемо її біля їжачка.
Слідуюча картинка. Ялинка. Ялинка. Чи є в слові ялинка звук П? Так, немає. Тому не будемо класти цю картинку до їжачка. Слідуюча картинка. Суп. Суп. Чи є в слові суп звук П? Так, є. Кладемо. Маслюки. Маслюки. Чи є в цьому слові звук П? Правильно, немає, тому не будемо класти цю картинку. П. Пальто. П. Пальто. Чи є в слові пальто звук П? Так, є. Кладемо його сюди. Сова. Сова. Чи є в слові сова звук П? Немає. Не будемо класти. І остання картинка. П. Павук. П. Павук. Чи є в слові павук звук П? Так, є. І цю картинку ми покладемо до їжачка. Давайте назвемо всі картинки, які ми відібрали для їжачка, в словах яких, в назвах яких є звук П. Пальма, пальма, пальто, пальто, суп, суп, павук, павук, печиво, п, печиво, пенал, пенал. Молодці, дітки, всі картинки знайшли зі звуком П. Білочка зірвала грибочок під деревом та кинула його їжачку. А їжачок спіймав цей, цей грибочок і сказав «Оп!». Яке слово сказав їжачок? Так, оп. Дітки, як ви думаєте, це слово довге чи коротке? А як перевірити? Так, плескати в долоні. Давайте разом з вами вимовляємо слово оп і плещемо в долоні. Оп! Скільки разів ми плеснули? Так, один раз. То це слово коротке. Тому я покладу коротку смужку.
Тепер давайте вимовмо іще раз це слово і послухаємо, який перший звук ми вимовляємо. Оп, оп. Який перший звук? Правильно, звук О. Він стоїть першим, тому я його поклала біля червоної рисочки. Тепер давайте послухаємо, який другий звук у цьому слові. Оп, оп. Який другий звук? Правильно, другий звук П. Він стоїть в кінці слова. Тепер давайте разом прочитаємо це слово. Починаємо читати зліва направо від червоної рисочки. Оп, оп. Молодці, малята! Скільки звуків ви почули в слові оп? Так, два звуки. Який перший звук у цьому слові? Звук О. Який другий? Звук П. Дякуємо їжачку за цікаві ігри. Їжачок та білочка прощаються з нами та поспішають додому. Дітки, скажіть, будь ласка, з яким звуком ви сьогодні познайомилися? Так, із звуком П. В якому будиночку буде жити звук П? Правильно, у синьому. Які слова зі звуком П ви запам'ятали? Спробуйте разом з батьками придумати інші слова, де буде звучати звук П. На все добре, до побачення!